Доброго дня! Сьогодні хотів би дати вам дуже класний рецепт кизилового лікеру. Я такий лікер роблю вже кілька років підряд, але в останніх 2 роки я його почав робити вже в таких ємкостях, як 33-літрове отаке пластикове відро. Таких відер я роблю там 10-15 за сезон, от коли йде якраз збір ягоди. Кизил от на сьогоднішній день от в повному соці, дуже класна ягода. І дивіться, я вам сьогодні дам іменно рецептуру на отаке 33-літрове відро. Я беру на нього 12 літрів, не кілограм, а літрів ягоди. Беру 3 кілограма цукру і беру от пів кілограма отакого тростинного цукру. Він зараз є в кожному магазині, дуже класний інгредієнт для наших потреб. Що я роблю? Я просто ягоду засипаю в відро. Зараз я це зроблю і ми продовжимо. Засиплю в відро і засиплю ягоду цукру. І ми потім продовжимо. І ось я засипав ягоду. Вона мене зайняла практично 1/3 от тої ємкості. Тепер я ягоду засипаю. Не бійтеся, що її так багато. Ми її ще потім будемо використовувати після того, як ми получимо от іменно витяжку саму. Вона в нас не пропаде, не переживайте. І тепер ми засипаємо це все цукром. От ягоду ми засипемо цукром на буквально кілька днів. Просто можете не переживати, що там, допустимо, у вас є. І оцей цукор, до цього цукру ми додаємо ще от пів кілограма тростинного. Тростинний цукор, він нам дає таку, та якби нотку він нам буде давати в нашому випадку, іменно в випадку лікеру кизилового. Сам кизил така дуже специфічна ягода, но тростинний цукор теж дає отаку свою неповториму. І от ми так залишаємо просто відкрите відро, ну можемо накрити кришкою, але не герметично закривати, просто залишити от в таких кімнатних умовах буквально на 2-3 дня. Цукор вступить в реакцію, ягода почне віддавати сок, і тобто ми получимо таку витяжку, яку ми після того будемо заливати алкоголем. Продовжуємо. І ось дивіться, пройшло буквально 2 дня. От яка жижа зразу виходить після того, як ви засипали ягоду цукром. Бачите, ягода пустила сок.
Ми ще мішаємо так періодично, можете, допустимо, там собі. Але то вже, так якби, основна задача зроблена. Тепер 47 градусів заливаємо продукту. Просто до повної ємкості я заливаю 47 градусів. Ну, я заливаю цукровий спирт, розбавляю водою хорошою і заливаю продукт. І таким методом я залишаю його приблизно на 2 місяці. Тоді зливаю, фільтрую і виходить, ну просто супер, який класний лікерчик кизиловий. Я до кінця відео вже не буду робити, тому що основне я показав, співвідношення я показав. Саме головне, щоб ви зараз, поки ягода є на ринках, її можна зібрати, використовуйте і приміняйте оцей рецепт. Тому що, ну, ще раз повторююся, получається дуже класний кінцевий продукт. На сьогодні закінчую. Удачі вам, здоров'я, робіть однозначно. До скорої зустрічі!